Шановні українці не тільки в Німеччині, але й в цілому світі. Цьогорічне звернення канцлера Німеччини несе дуже багато важливої інформації, особливо про позицію Німеччини стосовно українців та України. Цього року Фрідріх Мерц дуже чітко та ясно у зверненні сказав, наскільки небезпечна Російська Федерація, наскільки очевидна її ціль у захопленні всієї Європи і наскільки важливо підтримувати Україну та українців. Дуже важливо розуміти, і це зараз вам говорю я як представник, як уповноважений з питань України та українців від Це Де У Кельні, розуміти, що дуже багато пропаганди, дуже багато генерується контенту фанатами російського світу. Але насправді це все мізерна кількість. Основна частина, основна маса громадян Німеччини, як і загалом політичний устрій моєї країни, підтримує Україну та українців. Німеччина закладає в план підготовку до захисту від Російської Федерації, від можливого нападу, від можливого продовження війни. Тому у двадцять шостому році кількість допомоги для України та для українців буде збільшена. Німеччина з Україною, з українцями за мир і правосуддя. Це дуже важливо розуміти.